Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Більше деталей дізнаємося від Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані капітан першого рангу разом з нами. Пані Наталії, вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Говорячи про нічну атаку, які деталі можете розповісти? І якщо зазирнути напередодні, то росіяни використали, можливо, не нову для вас тактику, але давно такого не було, наскільки я пам'ятаю, що хибні цілі також запускали, і їх було рівно стільки, скільки і справжніх ракет.
Так, ця тактика вже практикувалася окупантами, і вони, вочевидь, намагаються в такий спосіб компенсувати зараз деякий дефіцит ракет, який відчувають, тому що використання в тій кількості, яку вони зазвичай пропонували, скажімо так, Україні, зараз не спостерігається. Спостерігається більш економний підхід, але все одно кожна ракета в такому випадку несе загрозу. І цього разу теж тактика була використана приблизно така сама, з блуканням ракет, з намаганням обійти маршрути і можливі місця ураження їх. І тому зараз ще підсумки підбиваються, активність тактичної авіації ще спостерігається в районі південно-східних областей, тому треба розуміти, що зарано ще проголошувати якісь результати, коли ворог на поготові нанести додаткові ураження.
З моря залишається загроза? З морів навіть.
Так, загроза з моря залишається. Зараз вона знов перемістилася до Чорного моря. Азовське море зараз не несе ракетоносіїв. Ракетоносій 1 в Чорному морі продовжує чергування, саме той, який і був застосований під час ракетної атаки, фрегат «Адмірал Есен». Він був споряджений 8 ракетами і щонайменше половина ще залишається в його використанні. Цілком імовірно, що може бути і повторні пуски. Як правило, ворог використовує нічний час і саме той, коли максимально ускладнений для роботи людського організму, але тим не менш тактика вже нам зрозуміла і передбачувана.
Давайте ще обговоримо з вами одну тему. Бригаду морських дронів створили у військово-морських силах України. Це вперше в історії наших ВМС. Про це стало відомо під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності. Тоді президент Володимир Зеленський вручив на Софійській площі державні нагороди, відзнаки військовим частинам і бойові прапори. Бойовий стяг отримала і 385-та окрема бригада морських безпілотних комплексів спеціального призначення військово-морських сил Збройних сил України. Припускають, що саме вона атакує морськими безекіпажними катерами російські військові об'єкти в окупованому Криму та кораблі ворожого флоту у Чорному морі. Проте публічно про діяльність цього підрозділу досі не повідомляли. Раніше очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що Україна вже освоїла серійне виробництво безекіпажних катерів. Водночас кількість цих суден не назвав. Пані Наталю, сукупність усіх цих фактів, вона свідчить про те, що Україна вже відкрила морський фронт.
Морський фронт був відкритий давно, просто засоби, якими ми діяли, дійсно мають бути удосконалені і відповідати викликам цієї війни. І недаремно вже охрестили війною дронів, і тому це має стосуватися не тільки повітря, а і моря. Україна морська держава, вона має потужну акваторію, яку повинна повернути собі. І для того, щоб перекрестити панування в Чорному морі, те, яке нав'язує окупант, ми повинні використати всі можливі засоби. А те, що креативність нашого керівництва, штабів і управлінської ланки, і виконавців дуже висока, це оцінив цілий світ.
Пані Гуменюк, то це і є той москітний флот, про який декілька років тому ще говорили, що великої флотилії Україні не потрібно в акваторії Чорного моря. Мова йшла про катери, наскільки я тоді пам'ятаю, про безпілотники ніхто тоді не думав. Але тепер слово «москітний флот», очевидно, набуло іншого значення.
Цілком ймовірно, що ще буде трансформуватися розуміння таких понять, але взагалі це якраз акцент на тому, як максимально ефективно протидіяти. Не обов'язково вибудовувати велетнів для того, щоб побити тих самих велетнів, які нам протидіять. Ми вже переконалися в тому, що маленькими ударами можемо завдавати більшої шкоди.
Також в Туреччині будується судно для України, друге вже запустили в роботу. А коли вони прибудуть і як вони будуть використовуватись, чи можемо ми про це говорити?
Це більш далека перспектива, і ми не можемо чекати так довго в умовах повномасштабного вторгнення, але вірити в свої перспективи маємо. Тому для того, щоб переломити хід війни на морі, нам поки що потрібні саме дрони, а потім для закріплення ефекту будуть кораблі.
Олександр Тарнавський в своєму телеграм-каналі зазначив, що на Таврійському напрямку сили оборони рухаються вперед, мають успіхи, і сказав, що за останню добу ворог втратив 305 осіб свого особового складу. Скажіть, якщо ви можете провідкрити нам таємницю, якого характеру це були бої?
Ну, взагалі-то це сусідній напрямок. Ми можемо тільки говорити про те, що дійсно офіційне повідомлення командувача цього напрямку і є основною опорною інформацією. А які бої там тривають, це в основному все ж таки бої суходолу. В нашій зоні відповідальності особливість в тому, що лінія фронту – це річка Дніпро, і тому ускладнене просування є особливість контрбатарейної боротьби. А на Запорізькому напрямку там є можливість просуватися суходолом. І хоча ми знаємо, що ворог облаштував дуже потужну оборону, тим не менш сили нашої оборони це не зупиняє. Ми повільно, але впевнено просуваємося.
Зрозуміло. Пані Гуменюк, і наостанок, коротко, ми бачили минулого тижня, як український катер дав відсіч штурмовику, якщо не помиляюся, російському. То що, тепер росіяни будуть обережніше ставитися до таких малих українських суден в Чорному морі?
В них дуже складно з розумінням, глобальним розумінням загальних загроз, але все ж таки ми методично, але впевнено просуваємо їм цю думку. І вони вже почали остерігатися малюків, тепер їх нервують ще й невеличкі катери. Далі буде.
Зрозуміло. Дякуємо вам, Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу, щойно була разом з нами.